Перше, що спадає на думку при спогляданні доглянутого, чистого і наче вічно-зеленого газону, це скільки ж праці тут вкладено. Виявляється, все це можна зробити практично граючись, якщо мати в розпорядженні спеціальний пристрій – скарифікатор. Це такі собі модернізовані граблі, що вичісують мох, сміття, торішню траву.
Потужний бензиновий скарифікатор STIHL R L п'ятсот сорок дозволяє швидко і легко обробляти велику площу газону.
Мощный бензиновый скарификатор эр эл пятьсот сорок позволяет быстро и легко обрабатывать большие площади газона.
Ширина скарифікатора тридцять вісім сантиметрів.
Ширина скарификатора тридцать восемь сантиметров.
Він ідеально впорається з дереном на газоні.
Он идеально справится с дерном на газоне.
Це вузькоспеціалізована робота, яку неможливо виконати ніяким іншим садовим інструментом. Леза вала для скарифікації проникають на глибину двадцять п'ять міліметрів, прорізуючи дернину і вилучаючи назовні всі поклади, що заважають вільному зростанню газону.
Сім фіксованих подвійних ножей з чотирнадцятьма гострими лезами миттєво видаляє мох, суху стару покошену траву і бур'ян з газону.
Семь фиксированных двойных ножей с четырнадцатью острыми лезвиями мгновенно удаляет мох, сухую старую скошенную траву и сорняки с газона.
Внаслідок цього ґрунт отримує більше повітря, а коренева система краще поглинає воду та інші поживні речовини.
Вследствие этого грунт получает больше воздуха, а корневая система лучше впитывает воду и другие питательные.
Користувачі оцінили зручне ступеневе регулювання глибини проникнення, обравши одну із шести позицій. Окрім того, блок скарифікації можна опустити або підняти за допомогою зручного важеля.
Современный четырехтактный двигатель мощностью три лошадиных силы с верхним расположением клапанов, кованым коленчатым валом и гильзованным цилиндром дополнительно обеспечивает долговечность.
Сучасний чотиритактовий двигун потужністю три кінські сили з верхнім розташуванням клапанів, кованим колінчастим валом та гільзованим циліндром додатково забезпечують довговічність двигуна.
Система Smart Choke упрощает запуск двигателя.
Інноваційна система Smart Choke спрощує запуск двигуна.
За один прохід очищується смуга шириною майже сорок сантиметрів, що суттєво скорочує час обробки великих ділянок. Колеса скарифікатору STIHL R L п'ятсот сорок з подвійними підшипниками для тривалої експлуатації. Вони оснащені спрямованим профілем для кращої курсової стійкості. Це полегшує маневрування. Для зручного транспортування скарифікатор оснащений ручкою для перенесення. Ручка управління легко складається для економії місця при тому ж транспортуванні і зберіганні. Придбати фірмовий скарифікатор «Штіль» можна виключно у офіційного дилера в магазині «Добрий господар».